Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Треба готуватися до масованої ракетної атаки на Україну. Під кінець листопада може бути потужнішою за попередню. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни. Він стверджує, що зараз Росія перевіряє наше ППО. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише про російську операцію, яка носить назву ОСУ. Остання субота України. Якщо розшифрувати, на жаль, нібито може бути задіяна ядерна зброя по ударах по урядовому кварталу, як попереджав президент Зеленський, удар по трьох АЕС. Ракети нібито завели до Криму. Термінал подльоту їхніх до Києва враховується не точно. Більшість параметрів досі точно не зрозумілі. Якби ГУР зайнявся пошуком того складу, де зберігають циркони, то заслужив би заслужену подяку. Але ж у нас в пріоритеті політичні інтриги і афери. По Київській області ближчими днями буде завдано удару. Попередні інсайти джерел не справдилися. Путін таки чекав більшої кількості балістики. Пишуть і про можливе нанесення ракетою рубіж. Особлива небезпека сьогодні вночі і завтрашній цілий день. За даними опозиційних телеграм-каналів, Кремль хоче показати якусь перемогу перед оголошенням мобілізації, у разі якщо Україна не піде на перемовини у вересні-жовтні, тому показово може завдати удару з Білорусі по мосту Патона. Банковій та Верховній Раді в Києві реагуйте на усі тривоги і бережіть себе найближчими днями. Від такого підлого та підступного ворога можна очікувати будь-чого. Не виключено про західну територію України та Київ можуть атакувати шахедами і ракетами зі сторони Білорусі, з російських аеродромів Зябровки чи Лунінця або ж міжконтиненталкою. Варто підкреслити, що на білоруських аеродромах одразу після активізації ударів по Україні почастішали випадки вибухів та хлопків. Одразу після активізації пусків по території України. Останній такий пролунав вчора ввечері на летовищі Зябровки. ЗСУ попередили білорусів про удари у спину і зазначили, відповідь буде відповідна. Час ігор закінчився. Існує загроза завдання ракетних ударів ворожими військами з Білорусі. Поки що те, що останні обстріли здійснювалися переважно з території РФ або тимчасово окупованих територій. Географія застосування російською армією шахедів та об'єкти ураження свідчать про те, що основною ціллю цих російських атак є цивільна інфраструктура, це терор мирного населення України. Про це сказав військово-політичний експерт Дмитро Снігірьов. Основна тактика росіян – посіяти паніку, хаос серед мирного населення, наголосив він. Снігірьов нагадав, що 2 роки тому, підписуючи укази про включення до складу РФ Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей, Путін згадував про бомбардування союзниками під час Другої світової війни німецьких міст. Тоді російський диктатор прозоро натякав на те, що російська сторона виглядає подібний сценарій ведення війни проти України, та заявив, що країни Заходу нібито не мають морального права засуджувати Москву за такі методи ведення війни. Удари по Харкову, удари по Запоріжжю, удари по Києву в основі своїй це саме житлова інфраструктура. Йдеться про те, що Російська Федерація, бувши не в змозі переламати на свою користь військову компоненту, перейшли безпосередньо до тиску на мирне населення країни з метою зломити дух опору, створити військово-інформаційний вплив на українське керівництво на тлі численних ударів саме по житловій інфраструктурі України, коментує гість ефіру. Він додав, що у безпілотниках, якими російська Армія атакує Україну. На жаль, використовуються західні компоненти. Керівник головного управління розвідки Міністерства оборони України Буданов заявив, що, на жаль, з 22-го року, попри весь характер санкцій проти Російської Федерації, зламати цю ситуацію не вдалося. Що більше, виявляється, за даними ГУР, Російська Федерація змогла закупити критично важливі товари, а саме компоненти для виробництва високоточного озброєння. Це крилаті та балістичні ракети, безпілотники на суму 21 мільярд доларів з 2022 року, зазначив Дмитро Снєгирьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.